З нагоди відзначення 22-ї річниці незалежності України в обласній державній адміністрації відбулось засідання круглого столу на тему становлення української державності та шляхи її удосконалення на сучасному етапі. Відкриваючи обговорення, Тетяна Колотілова, начальник головного управління юстиції, закцентувала увагу на значенні державності, розвитку і зміцненню її демократичної, соціальної і правової складової.
Ми будемо почуті думки узагальнювати і направляти туди на Київ, спілкуватися з нашими депутатами і для того, щоб удосконалювати саме механізм управління нашої держави.
Під час засідання Микола Перепелиця проінформував учасників круглого столу про шляхи удосконалення української державності і формування відкритого суспільства та роль у цьому кожного громадянина нашої країни.
Можна продумати, звірити навіть своє бачення, що ж ці 22 роки, і як Україна, і як я в цій Україні, і як кожен із нас у цій нашій незалежній Україні пройшов отой шлях з початку 90-х років до сьогодні.
На завершення засідання учасники дійшли висновку: розбудова суспільства неможливо без участі громадськості у державних справах та обговоренні актуальних питань сьогодення.